Я мрію бути перекладачем.
Це престижна професія.
Буду перекладати на українську. Наша мова теж престижна. Її авторитет зростає.
Переглянь відео і дізнаєшся, які переваги має українська. Українську мову обмежували і забороняли протягом останніх чотирьох сторіч. Офіційно більше ніж п'ятдесятьма циркулярами, указами, законами, які як віруси атакували нашу мову. Так, тисяча шістсот двадцять другого року спалили всі примірники книжки українською. тисяча сімсот двадцятого року заборонили книгодрукування. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого закрили всі українські школи. тисяча вісімсот сімдесят шостого року заборонили друк україномовної літератури та сценічні вистави. За цей час українська набула такого імунітету, що може протистояти будь-яким утискам. Пізніше радянська влада карала не тільки людей, а й українські слова. Дослідниця Орися Демська склала реєстр репресованих слів, які було стерто з пам'яті українців. Ось декілька з них. Було відпружник, стало буфер. Письмівка, про яке забули, почавши вживати курсив. Було гірське пасмо, стало гірський хребет. Нумо реабілітовувати репресовані слова. Ім'я та прізвища автора після цитування треба заклямровувати. Здогадалися, що саме варто робити? Брати в дужки, виділяти, скорочувати. Звісно, брати в дужки.
Не мене в дужки, а моє ім'я та прізвище.
А тепер трохи математики. Під час розрахунків для будівництва мостів використовують взір c в квадраті дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. Взір – це приклад, теорема, формула. Взір – формула. Ця конкретно формула теореми Піфагора. Більше про теорему дізнаєшся, переглянувши відео з геометрії. Чи знаєш, який давній аналог маємо до слова «спіраль»? Косина, змійка, кружало. Косина – це питомо український відповідник до діагоналі. Кружало – аналог до слова «диск». Отже, правильна відповідь – змійка. Як щодо хімії? У дев'ятнадцятому столітті вже знали, що кисень – це первень, який не розкладається звичайними хімічними методами на простіші частини. Зметикували, про що ми? Речовина, елемент, газ.
Так, це елемент. Більше про кисень дізнаєшся, переглянувши відео з хімії. Українську мову використовуємо в різних сферах життя – побуті й науці, освіті й культурі, бізнесі й політиці. Розглянемо це більш детально. дві тисячі дев'ятнадцятого року було ухвалено Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Бізнес стає все більш українізованим. дев'яносто шість відсотків великих компаній розміщують вакансії українською мовою.
О, я б хотів працювати кондитером, але не вмію готувати десерти.
Чи знаєш ти, що Україна – перша держава у світі, де цифровий паспорт отримав таку ж юридичну силу, як і фізичний документ?
Дія – це застосунок, у якому всі потрібні документи у моєму смартфоні.
У Дії є розділ «Освіта», де можна знайти, уявляєш, освітні серіали. До речі, ось кондитер. Тут навчишся створювати справжні кулінарні шедеври. У дитячих садочках і школах, ліцеях та університетах, у всіх закладах освіти українська є мовою навчання і спілкування. Українці та українки мають багато наукових здобутків. Іван Пулюй описав рентгенівські промені. Ігор Сікорський винайшов гелікоптер. Сергій Корольов запустив на навколоземну орбіту перший супутник Землі. Астрофізикиня Ольга Захожай відкрила нову екзопланету. Борис Патон розробив електрозварювання м'яких тканин при хірургічному втручанні. Так-так, тобі не почулося. Зварювати можна не тільки метал, а й тканини тіла.
Я прочитав, що в українській мові близько двох мільйонів термінів.
Так, серед них багато власне українських, наприклад, розділ, казка, приказка, ярина, озимина, рільництво, пасічник. А я натрапила на згадку, що перша у світі енциклопедія кібернетики написана українською мовою. Кібернетика – наука про загальні закони одержання, зберігання і перетворення інформації у складних системах управління. У сфері культури до нематеріальної спадщини людства ЮНЕСКО внесено Петриківський розпис, козацькі пісні Дніпропетровщини, косівську мальовану кераміку та борщ. Нам є чим пишатися. Перший і єдиний фільм у світі жестовою мовою «Плем'я» створено дві тисячі чотирнадцятого року в нашій країні. І в українській літературі не Шевченком єдиним. Так, перекладені іноземними мовами книги Юрія Андруховича та Сергія Жадана можна знайти в книгарнях Європи.
Серед музичних рекордів хіт гурту «Казка» «Плакала», який став рекордсменом за кількістю переглядів на YouTube. До речі, україномовний YouTube блискавично розвивається. YouTube-канали та подкасти збирають перегляди, пропонуючи якісний контент про культуру, історію, науку, природу. Наприклад, про парадокс планктону і не тільки можеш дізнатися на каналі «Цікава наука». Розвиток мови ніколи не спиняється. Її престиж залежить від впливу на інші мови. У світі з'являється чимало українізмів на позначення оригінальних понять. Ось вони: курган, писанка, заукраїнити, спробувати щось заграбастати, але отримати приниження. Про зростання авторитету нашої мови свідчить те, що нині у світі працюють близько тридцяти україномовних аудіогідів, зокрема в Лондонському Тауері, Луврі і Версалі у Франції, Колізеї в Італії. А з дві тисячі двадцятого року у фільмах і серіалах на стримінгу Netflix нарешті зазвучала українська мова. Запам'ятай! Протягом століть українську мову обмежували і забороняли. За цей час вона набула міцного імунітету. Нині українську використовуємо в різних сферах життя – побуті і культурі, освіті і науці, бізнесі і політиці. Так, перша у світі енциклопедія кібернетики написана українською. Про зростання авторитету нашої мови свідчить те, що у світі з'являється чимало українізмів, працюють україномовні аудіогіди, наші книжки, фільми, пісні і комп'ютерні ігри стають хітами. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!